Електротранспорт як ланка, що поєднує південний комбінат і мікрорайон Карачуни, був великою потребою криворіжців, особливо працівників комбінату. Колись такий маршрут уже існував, і багато городян пам'ятають часи, коли курсував трамвай номер чотири. В адміністрації трамвайного депо розповідають, отримували чимало звернень від городян про відновлення його маршруту. Сьогодні ж на лінію виїхала така очікувана четвірка.
Он был очень давно, затем в силу там каких-то обстоятельств этот маршрут был сокращен, сейчас его э, возобновили, и сейчас у нас первые дни идет обкатка этого маршрута. Э, мы предварительно провели работу с, с профсоюзным комитетом ЮГОКа, э, разместили объявления по, мо- по остановкам в салонах трамваев на самом предприятии ЮГОКа, для того, чтобы в первую очередь э, работники этого предприятия смогли воспользоваться этим маршрутом. Э, И сейчас в данный момент у нас идет обкатка этого вагона. Значит, с утра мы перевезли на этом маршруте где-то около м, четырехсот человек.
Перші пасажири вже оцінили зручність цього маршруту.
Задоволені тим, що відкрили роботу трамвайного маршруту номер чотири, що ми тепер прямим, е, прямим е, достатком будемо добиратися на роботу із роботи з вулиці Буковинської, Центрального міського району пасажири на ен ка ГОК і так же саме й додому.
Я живу на девятом квартале, и благодаря этому маршруту очень удобно доехать к себе на работу, на Карачуны. Э, Жители девятого квартала ЮГОКа благодарны трампарку за такой удобный и дешевый маршрут.
Поки що на маршруті у час робочого перевезення курсує один трамвай. Нині триває навчання групи водіїв, а навесні, як планується, графік руху цього маршруту буде розширено.